Вночі у нас була змога виїхати разом з патрульною групою на державний кордон нашої країни. Безпосередньо одне з цікавих місць, де ми були, це найменше звуження, по якому можуть пересуватися люди, які приїжджають з території Криму, це Сімферопольська траса. Там обладнаний тимчасовий блокпост. На цьому блокпосту знаходиться дуже сучасне обладнання, завдяки якому на декілька кілометрів ми можемо навіть в темний час пори або під час туману, такого природного явища, виявляти осіб або навіть звірів завдяки сучасним тепловізорам. Не маючи навіть навиків, ми вчора, журналісти каналу «Поділля-центр Ексклюзив», буквально за три хвилини виявили декілька снайперів на одному з приміщень. Було темно, але завдяки факторам наближення ми навіть могли розглянути, що в них знаходиться в руках. Люди, які перебували в палатках на території Російської Федерації, це війська, власне, будучи закритими, ми бачили, скільки їх на тій території. Тобто, хочу донести те, що в нас обладнання дуже сучасне, і зі слів навіть наших прикордонників, Російська Федерація на даний момент на території Криму такого обладнання немає. В час ночі була оголошена тривога, апаратура виявила неподалік, а це всього двісті метрів від дислокації е, прикордонної застави, сім осіб, які пересувалися зі зброєю і з рюкзаками. Це виявилися е, співробітники Збройних сил України, розвідувальна група. Е, На жаль, це говорить про те лише факт, що співпраця між прикордонною службою і Збройними силами України до сих пір не налагоджена, але обійшлося без жертв. Ще одна така ситуація, яка говорить про патріотизм наших прикордонників, є той факт, що голова так званого підрозділу «Восток», це чеченський батальйон, який знаходиться зараз неподалік від місця перебування наших прикордонників, прийшов їхній командир на блокпост і попросив покликати нашого офіцера. Під час того, коли наш офіцер підійшов до нього, він намагався з ним привітатися, пожати йому руку і запевнив, що вони не, не, не будуть відкривати вогонь по нашим спецпідрозділам. Відповідно, і прикордонники теж відповіли, що вогню відкривати ніякого не збираються. Коли була протягнута рука е, представників чеченського батальйону, наш прикордонник сказав, що нічого спільного між нами немає і бути не може. Ну, це говорить, знову ж таки, про патріотизм наших хлопців. І в цей момент, до речі, цей офіцер, він якраз був з Хмельниччини. Це говорить про те, що хлопці мужні, хлопці витривалі і хлопці справжні патріоти. І ми ними просто пишаємося. Ще один цікавий факт, коли рухалася колона Західної України і проїжджала через Вінницю, то у Вінниці була перепинена місцевими жителями, і поки хлопці не взяли від них продукти харчування, гуманітарну допомогу, вони колону не відпускали.